Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російські спецслужби готували вбивство очільника однієї з найбільших збройових компаній Європи Rheinmetall Арміна Паппергера, повідомила американська телекомпанія CNN. Як підкреслюють журналісти, цьому замаху вдалося запобігти якраз завдяки зусиллям американських і німецьких спецслужб. Хоча в Німеччині цю інформацію спростовують і підкреслюють, що у інформації американців щодо можливого замаху на Паппергера не було жодних конкретних деталей. Однак факт залишається фактом. Rheinmetall, що його очолює Армін Паппергер, це одна з найбільших європейських компаній, яка постачає зброю для української армії, а також готується до відкриття власного підприємства на території України. І вбивство такого серйозного менеджера – це сигнал для очільників інших компаній на Заході. Якщо ви будете співробітничати з Україною, якщо ви будете допомагати розвитку військово-промислового комплексу цієї країни, якщо ви будете намагатися створити підприємства військово-промислового комплексу на території України, за вами прийдуть безжалісні вбивці з Федеральної служби безпеки Російської Федерації або з Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Росії. І можна бути впевненим, що замах на Паппергера – це тільки одна з спеціальних операцій, які сьогодні плануються у Москві. Адже саме таким чином Кремль сподівається загальмувати як домовленості між європейськими і американськими компаніями і Україною, так і розвиток військово-промислового комплексу держави, з якою Росія веде багаторічну війну. В такому підході до вирішення проблеми немає нічого нового. Я нагадаю хоча б про спробу вбивства відомого болгарського підприємця, що торгував зброєю, Ємельяна Гебрева. Це вбивство російські спецслужби готували ще до так званого великого нападу Росії на Україну. Однак є очевидним, що цю війну Володимир Путін та інші російські чекісти, звичайно ж, готували заздалегідь. І вони намагалися зробити все можливе, щоб у України було якнаймога менше шансів отримувати зброю з інших країн, зокрема з Болгарії та держав Південної і Центральної Європи, де ще зберіглися тоді запаси колишньої радянської зброї, яка могла бути використана українськими військовими для опору російським агресорам. Також відома історія із вибухом на складі зброї у Чеській Республіці. Частина зброї з цих складів також могла піти на потреби української армії. Так що, як бачимо, росіяни ретельно вивчають всі сховища колишньої радянської військової продукції і намагаються зменшити шанси того, що українські військові отримують цю зброю, і готові використовувати як вбивства бізнесменів, так і ліквідацію самих складів. І тепер вони перейшли до нового етапу своєї спецоперації. Це вбивство очільників великих західних підприємств із метою загальмувати процеси розвитку українського військово-промислового комплексу та ще й налякати підприємців. Ну і от тепер виникає питання, чи є у вас сумніви в тому, що ми маємо справу із гігантською терористичною організацією, яка тільки робить вигляд, що вона держава. Адже ми бачимо, що Росія Володимира Путіна продовжує традиції Радянського Союзу. У Радянському Союзі також вважалося, що якщо не вдається вирішити проблеми за допомогою перемовин або за допомогою класичних військових дій, потрібно вдаватися до вбивств на замовлення і шпигунства. Саме дякуючи шпигунству, Радянський Союз отримав більшість технологій, потрібних для створення ядерної зброї. Саме дякуючи вбивствам, він намагався знешкодити небезпеку часів холодної війни, адже тоді вбивали і відомих підприємців, як правило, ці вбивства пов'язувалися із так званими лівими радикалами, але потім з'являлася інформація, що цих лівих радикалів навчають у спеціальних службах Радянського Союзу або Німецької Демократичної Республіки. Дисидентів, які розповідали правду про те, що відбувається у так званому соціалістичному таборі і Радянському Союзі як такому. Я абсолютно впевнений, що велика кількість вбивств не є розкритою просто тому, що російські, а тоді радянські спецслужби вдавалися до таких технологій, які були невідомі спеціальним службам Заходу. І тільки випадково, от як у випадку із вбивством Степана Бандери, вдавалося дізнатися, що відбувалося насправді, що мова йде не про якісь там загибелі від серцевого нападу, а про звичайнісіньке вбивство на замовлення спецслужб Радянського Союзу. Уявіть собі, яка кількість вбивств досі залишаються нерозкритою. Ну і можна впевнено сказати, що Володимир Путін відновив цю практику колишнього Народного комісаріату внутрішніх справ Радянського Союзу чи Комітету державної безпеки. Можна було вважати, що ця практика насамперед стосується так званих зрадників, колишніх працівників радянських і російських спецслужб, які відмовилися співпрацювати із терористичним режимом Володимира Путіна і емігрували з сучасної Росії. Нагадаю, вбивство Литвиненка або спробу вбивства сім'ї Стрекалів. Однак, насправді це тільки верхівка айсбергу. Вбивства на замовлення залишаються важливою частиною російської політики як такої. І якщо багато хто вважає, що можна розглядати політичну платформу Володимира Путіна щодо війни як до продовження політики іншими засобами, то, звичайно, і вбивство на замовлення, тероризм – це для Путіна також продовження політики іншими засобами. Причому треба нагадати, що у тероризмі, у диверсії, у вбивстві на замовлення російський лідер знається набагато більше, ніж на воєнних діях. Тому, звичайно, можна сказати, що історія із замахом на очільника великого німецького збройового концерну – це тільки початок серії замахів і вбивств на керівників підприємств військово-промислового комплексу по всіх західних країнах. Я вже не кажу про те, що навіть у такому вигляді цей репортаж телевізійної компанії CNN є для багатьох цих підприємців сигналом більш обережно ставитися до власних контактів з Україною та її збройними силами. Бо за великим рахунком, незважаючи на те, що очільника Рейнметалу не вдалося вбити, сигнал російськими спеціальними службами очільникам західних підприємств вже надіслано. І подальший розвиток подій буде залежати насамперед від їхньої мужності, а також від здатності урядів країн цивілізованого світу надати гарантії безпеки тим, хто знаходиться зараз під прицілом російських спецслужбістів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить.